Так, друзі, всім добраночку. Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Ми з вами зараз поїдемо в п'ятий пологовий будинок обирати палату, чи як номер. Давайте так казати, номер. Вагітність — це ж не хвороба. Номер, де пані Наталя, графіня, планує народжувати свою першу дитину. Ні, народжувати в пологовому залі. Ну, перебувати певний час.
Звичайно.
Подиви, яка розв'язка.
Контрнаступ нам не загрожує. Це вже розганяють по мережам, що ми будемо відбиватися бруківкою.
Що саме? А, оце все?
Ну, зараз от у нас війна, у нас немає зброї, у нас немає мобілізованих людей, а ми.
Чого немає? Є, зброя є. Достатньо кількості, давайте так. Ви зараз кажете словами телеграм-каналів.
Ні, так я ж тобі кажу про те, що розганяють зараз телеграм-канали.
А.
І всі кажуть, що ми будемо відбиватися травою і бруківкою, бо винімають з бюджету цифри, які йдуть на озеленення, там і Дніпра, і Полтавської області, ну кругом оце там я бачила. Ну і про Київ, то само собою. Київ дуже зелений. Київ такий зелений і красивий, який ніколи не був. Може, я за ним вже скучила сильно, але ну, я тобі покажу місця, де були голі оці.
Та такий вже і був.
От, бачиш, як тут його зараз гарно роблять на ці розв'язки? Ці розв'язки, вони були такі, ну, ніякі, вони просто були, ну, такими стояли холмиками, занедбаними. А зараз там висадили якісь ялинки, там ще щось. Я бачила, як поливають, як оцю сітку укріплення, щоб не стікала вода, щоб не стікала земля з цими.
Я тобі скажу, що це не так дорого в порівнянні з ракетами. Проблематика в тому, що в Україні нема заводів промисловості, яка б виробляла ці ракети. А в Європі, на жаль, тільки будуються якісь заводи, ну ми цього не знаємо.
Да.
В цьому проблема. Ми не про... Як це? Не производимо, боже, ми не виробляємо зброю, а Росія виробляє в великих кількостях.
Виробляємо зброю. Ну,
І ще співпрацює з країнами підсанкційними, які неможливо якось на них вплинути на виробництво зброї. Все.
я сподіваюся, наступні 20 років стануть переломними, і в нас буде своя зброя, ми будемо виробляти, і вся Україна буде заточена на воєнний комплекс.
А також на воєнний комплекс. Ми не можемо тільки виробляти зброю. Ще повинен бути агрокомплекс, інша промисловість, легка промисловість, харчова і т.д. і т.п., розважальна, культурна. Так, друзі, поки ми застрягли в ранковій тянучці, пані графіня розповість нам, як обирати палату, або як це називається. Ти ж не палата, ти ж не хвора.
Ну як, ну все одно це палата, це ж не номер.
А, це заклад медичної, боже, не освіти, а допомоги.
Ну да.
Медичний заклад.
Я подумала в номер. Ти в'їжджаєш в номер, потім, коли починаються пологи, тебе переводять в родільний зал, чи можна народжувати в номері?
Ну там в тебе ти там народжуєш.
Ти можеш народжувати в номері.
Ну, родільний зал там, а потім тебе переводять, мабуть, я не знаю. Давай потім.
Коротше, що ми їдемо знімати?
Ми нічого не їдемо знімати, це.
Ні, я кажу не знімати, а ми ж зараз контракт заключаємо.
Ми це. Ну, я запитаюсь, на якому. У мене зараз термін уже 35-й тиждень, в принципі, ну.
Та все вже, місяці.
Вот.
Якщо так було, да.
Просто я хочу розпитати лікаря, які є опції, коли треба обирати цю палату. Ну, це ж також тобі, ти ж можеш собою забронювати цю палату, і вона тебе буде чекати. Ти ж не можеш сказати, на коли вона мені потрібна. Ну, це все, я думаю, ще погоджується в процесі. Хто перший встав, того і тапки. Кого везуть, той і народжує в палаті люкс з кондиціонерами. Ну, враховуючи, що зараз джакузі є, да, я ж показувала тобі, що тобі знімала.
Там казали, що джакузі є. Бачиш.
Ну це ні, так це родільні зали, вони всі однакові для всіх, а потім тебе переводять в палату. Вот. В палаті вже немає джакузі, в палаті є просто душ, є ще додатковий диван для того, хто там ліжко, для того, хто з тобою там 3 дні може жити. І годують також, я знаю.
Ну реально речі нема куди складати. Я вчора купила скотч, і ми приклеїли рулети.
Ну, це все додаткова плата за додатковий комфорт. Я хочу зрозуміти, яка плата, за що і як це все відбувається по факту. Ну, я думаю, що все просто, тому що я ж кажу, зараз дуже мало народжують жінок в Україні, по відомим нам причинам, в Києві особливо. Вот.
Чекайте, ти одна народжуєш? Чи там декілька породілів, так от ви за ширмочкою?
Одна.
А!
Одна, там джакузі, там шведська стінка, там такі всі приспособи, як у Соловйової в отелі.
Угу. Угу. Фітнес оці от куля.
От ти можеш і рачки стояти, і на бочку, і на голові, як тобі зручно, альтернативні позиції, щоб не бути в креслі постійно, ну, як у нас радянська
Ага, все зрозуміло. Угу. Угу. Угу.
муштра. От, ти там ходиш собі все, і там вже коли там народжуєш, тоді <laughs> заскакуєш в кресло, і там в тебе приймають дитину, да.
Дістають. Угу. Лікар і акушерка.
Ну, навірно, я не знаю.
Боже, я думала, ти все вже
Звідки?
як це, вивчила, з'ясувала, і ми їдемо просто бронювати, обирати тобі колір шпалер.
Я? Ні, я нічого не будеш зараз з'ясовувати.
Тю! Жіночка. Угу. А їсти до можна? Ну, якась є інструкція?
Ну ти ж дивилася, що дівчата там породіль їдять.
Я ще не дивилася. Я дивилася тільки, що в пологове і що потім треба мати вдома.
Що Ні, ну що дівчата в пологові з собою беруть їжу, то що хочуть їсти і під'їдають. Значить,
Да, дуже під'їдають, прям такі всі голодні.
якщо вони під'їдають, то значить, ну, їм не вистачає тої їжі, яку дають там.
Угу. А, ні-ні-ні, там здебільшого дівчата народжували ввечері або ж вночі, а кухня ж не працює, і от ну, і реально були дуже голодні всі. Ну, там здебільшого ті, хто.
Ну, тут може просто цукор упав, я не знаю.
Ну так, да.
Ну як це дуже голодні? Як ти можеш бути дуже голодна там через 3, 4, 5 годин? Значить, ти неправильно харчуєшся в принципі. Тоді ти їси якусь Ні, ну якусь ти їси вуглеводну їжу.
О боже, Toxic FM. Жінка здорове харчування.
Ні, ти не їси овочі, щоб себе наситити, щоб в тебе була ця клітчатка, яка перетравлюється.
Ні, ну так. Угу. Ну, овочами не дуже насичуєшся.
Ні, ну там клітчатка, яка перетравлюється, в тебе є відчуття, що ти ситий.
Мгм.
Ну, і правильні вуглеводи, які тобі дають енергію, жири там. Да. От, там з цим проблема, дійсно, з харчуванням.
Ні, ну якщо ти народжуєш там 4, 5, 7 годин, ти ж там не дуже їш, я думаю.
Ну так от, ну якщо ти народжуєш.
А потім ти народила. Всі кажуть, що хочуть душ, спати і деякі їсти. Ну, подивимось, все індивідуально.
Я б не хотіла їсти із пакетиків оту їжу, якісь там снеки, там перекуси. Я б, напевно, хотіла, щоб мені принесли таку гарну тарілку борщу або салата «Цезарь». Ну, щоб для травлення гарно було.
Можна замовити, все ж тут поруч. 35-й пологовий будинок знаходиться прямо на. Яка зараз це площа? Севастопольська. Прямо от виходиш, і в тебе Макдональдс. І там і Новус, там все є. Та і слухайте, працюєш, доставка їжі, замовила собі. Цезарь з креветкою.
Ну там в буфеті також можна купити їжу, да.
Купити? Да?
Але там такі ціни.
А скільки коштує?
Щось дорого. Якісь дві ложки вінігрету там стоїть 70 гривень.
А що так дорого?
Ну, це зараз зайдемо, подивимось, побачиш. Ну, от мені здалося дорого, я не знаю. Я потім поїхала, я так під'їдаю, походу, я потім поїхала в Епіцентр в столовку, там дешевше було.
Подивимось. Ну, вибачте, ти ж в дом не кожен день потрапляєш.
Сільпо. Ну да, ну просто.
Угу.
Ну так, комерційно, скажімо так. Я думала більш. Я в свій час відвідувала, була частим відвідувачем столової в Верховній Раді.
Очікувала. Давайте.
Я пам'ятаю ті ціни. Ну, там можна було купити обід за ціною, ну, проїзду <laughs> на роботу. От, і я думала, що це як таке державна установа, а буфет, напевно, не просто орендує, ну, там, по документам.
Можливо.
Ну, дівчата совкові, <laughs> обстановочка така собі, больнична.
Ну, зараз подивимось.
От, а ціни, Ресторани.
А ціни ресторану. Боже, які у нас ресторани зараз такі от дорогі? Білкін, от.
Ні, ну не Білкін. Ну, але там і не Білкін.
Там. Друзі, я тут 300 разів приїжджала. І я не могла навіть уявити, що ця будівля, от бачите, з такими вікнами арочними, це пологовий будинок, в якому я народилася.
Більше. Арочними.
Тут нещодавно ми з матусею спілкувалися, я їй розповіла, говорю, що пані графіня вагітна. А де буде народжувати? Говорю, в п'ятому роддомі. Так я ж там тебе народила. Я говорю, як? Не на Борщагівці? Ні? Не знаю. <laughs> Я вирішила, що на Борщагівці народжувалася. І оце, я думала, що це якась адмінбудівля. Ну, точно не санаторій. Отак. Тут шикарна заправка ВОК, KFC, Макдональдс.
Один із перших Макдональдсів таких тусовочних.
Да, отут, до речі. Угу. Шик блиск, все можна докупити, якщо потрібна якась гігієна. Боже, коротше, друзі, що вам сказати? Все поруч. Єдине, що сюди не ходить метро. Оце проблематика.
Ну, проблематика у когось це і перевага.
Добратися можна тільки... О, просто сюди не доїдеш підземкою. Ну, в принципі, і на Борщаговку теж не доїдеш.
Ні, ну це соломінка, яку дуже люблять, обожнюють, да, те, що вона зелена.
Угу. Люблять, люблять, я знаю, тут своя тусовка.
Вот. І в принципі ти за 10 хвилин тут сідаєш на будь-яку маршрутку, чи що там воно було.
Ну, ти на вокзалі вже.
Да, вниз спускаєшся, і там тобі метро Вокзальна, а трошки ще, так, і вже метро Університет.
Ну, в принципі, пішки можна дійти.
Ну ти вже дуже в такому центрі сочному.
Угу. Але тут все зелене. П'ятий пологовий будинок, вітаю! І я так розумію, оце от крильце, на якому виписка.
Да.
Отут всі фоткаються.
Да.
Так, загружаємося в авто. У нас же ж авто. <laughs> Під колір. Боже, якийсь банер би зробили.
І паркуються отут, от резервують за парковки для,
Ага. Лімузинів?
ну, для виписки, да.
Ага.
Коли я там намагаюся запаркуватись.
Наталочка, а ми тут прям стоїмо?
А давай занесемо ці шарики.
А, нас зараз не випхають?
Ні, ну щас я це.
Ну так хвилююче. Хвилююче. Треба рілсик буде зняти. Заходиш вагітна, виходиш з дитинкою. Боже, так пахне, слухайте.
А, так це не просто зали. Я думала, ні, це якщо хтось може сфоткався, як там були фото, чи ще що були. Вони в мене добре. Заглянуть, кажу, мені ще рано.
А тут декілька входів, так?
Ну там же приймальне відділення.
Чекай, там заходять, тут виходять.
Ну да.
Ага. Ну, неочікувано. Величезна така територія, зелено.
Угу.
Щось так багато машин сьогодні.
Угу. Ні, багато, багато. Потім там ще є місця, там можна ставати.
Ага.
Ну, зараз, може, там щось краще знайдемо, якщо ні, то повернемось сюди.
Ну давайте. Ну, все прибирають. Ну, дитячий майданчик.
Ну, якщо ще коло ще потім дамо. Я тут іноді роблю два кола.
Угу.
Ось приймальне відділення, тут тебе приймають, там видають.
Да, зараз. Угу. А, ти кафе. А ти тут заходиш? А ми всі зайдемо?
Це гінекологія, спостереження, облік, прийом спеціалістів.
Ага. Тут все.
Все тут, да.
А там що?
Ну, там дуже якісь аналізи здають. А там потім десь переходиш в те крило і там вже народжують.
Ага. Я зрозуміла.
Тут адміністрація.
Ну ці арочки. Ну точно готель.
Свого часу партія регіонів дуже багато бюджету собі виписала на фінансування та відбудову цього.
Хто народжував тут?
Ну, хтось народжував, і це от такий у нього був
Хтось. О, це ваша карта.
перинатальний центр, да. Намаханий, самий намаханий роддом.
П'ятий.
Да, такий, типа, борзий.
Так міряли ж нещодавно.
Вона ж не знає.
Там що не записано?
В смысле?
В якусь карту, що тут 22:30.
Ну, записано, я сьогодні зараз я показала б, що я там попсихувала, приїхала, поміряла.
О. Ой. От не видно. От, щоб доказ був. А ти скажеш, що ти вкрала дитину.
Ага, Настя каже, живот наклеєний. Живот.
Друзі, все для вас дізналися. Якщо у вас фізіологічні пологи, пакет стандарт 2 доби після пологів 4 тисячі гривень. Якщо кесарів розтин, правильно?
Угу.
6 тисяч гривень за 3 доби. Далі є палати підвищеного комфорту і апартаменти. Подивлюся на сайті, якщо є фотки, прикріплю. Пологи з особистою бригадою, коли починаються у вас пологи або ж кесарів розтин, всіх збирають 13 500. Я так розумію, пакет домашні умови це...
Ну, ти просто заздалегідь знайомишся з лікарем, ну вже ти розумієш, хто тебе зустрічає.
А, ну так. А що це домашні умови?
Не знаю. Є проєкт, там була брошура.
Ну, якийсь проєкт домашні умови. Ну, я б народжувала тільки тут. Або ж це ти вдома і до тебе приїжджають додому?
Та ні.
А, ні. Ну, не знаю. Якщо ви приїжджаєте в пологовий, то ви народжуєте з черговою бригадою і вас сілять в двомісну палату.
То ви народжуєте. Ну, не в таку, не це ж покращена.
Ну, в стандартну палату.
Стандартно. В п'ятому пологовому багато народжують. Я не знаю, як в інших, із чого формується ця статистика.
Так, кафе. Кафе. Ой, салати є, дивись, оселедець, варенички, кава, еспресо, все прекрасно. До речі, цей класнючий чай є, який я п'ю.
Угу.
Мені дуже сподобалося. Я не знаю, скільки коштує ведення лікаря.
15 тисяч гривень.
Офіційно, так?
Да. Ну, я за контракт підписала і платила в бухгалтерію.
Угу. 15 тисяч гривень.
Да.
За весь строк.
Ну да, ну там воно, ну ж по-різному вагітність це така. Тому там до 30-го тижня 6 тисяч гривень ти платиш.
Угу.
І якщо там все склалося, то нормально, все ти продліваєш, ну, коротше, 9 тисяч гривень ти потім оплачуєш.
Угу. А аналізи всі безкоштовні.
Вони безкоштовно в крові аналізи.
А, точно.
Ці аналізи, кров, сеча. Я здавала ще додаткові аналізи.
УЗІ.
Ну так, це все безкоштовно у нас безкоштовна медицина.
А, угу, так.
От, я просто додаткові ще аналізи здавала, там я платила. І, наприклад, коли я була на госпіталізації один день, денно, ну, мені досліджували там цукор рівень, і так, анемія, у мене був знижений рівень заліза, то мені зробили капельницю, яку я купувала. Там 2,5 тисячі гривень. І ферумінжект чи якось фероінжект, щось таке.
Слухай, а якщо в тебе нема грошей, ти приходиш, просто тебе все одно безкоштовно ведуть.
То в будь-якому разі, ні, ну тебе ведуть, тут не ведуть, може.
Я не знаю, безкоштовно.
А як? Ну, от я, ну.
Якщо ти йдеш по місцю прописки і стаєш на облік.
Угу. Йдеш в пологовий. А, все.
А потім після 30-го тижня ти приходиш сюди і кажеш, я планую вас народжувати. Тобі тут заводять оцю карту обмінну, яка в мене була там з 12-го тижня, коли я сюди тільки прийшла.
Ага. Угу.
Тобі заводять тут карту обмінну, і ти вже знаєш, що ти будеш тут народжувати. Це нічого не коштує.
Все зрозуміло.
Тобто ти просто ходиш регулярно, здаєш аналізи, тобі каже твій якийсь лікар, якого тобі призначили, навірно.
Держава, все. Угу.
Ну да. І потім, коли в тебе починаються пологи, ти просто визиваєш швидку п'ятого пологового.
А потім ти обираєш. Угу.
Будь-який час, будь-яку добу, комендантська година, вона приїжджає.
Ну, зрозуміло, так. Угу.
Треба цей телефончик записати, бо якщо вночі, то ми ж так не поїдемо. І швидка тебе привозить, поселяє в ту палату, я тут була в цих палатах, і чергова бригада з тобою. Ну, дівчата, які сюди приїхали там з Тернополя, ще якісь народжують, кажуть, що гарний будинок пологовий.
Це зрозуміло.
Я кажу, ну я тут нікого не знаю з лікарів, яка мені різниця з ким, я знаю, що тут всі гарні. Ну, хтось, ні, ну хтось до когось записується конкретно, але всі ці лікарі мають свій розклад, де вони заброньовані якоюсь породіллю.
Ні, ну.
Це немає, типу, там одного лікаря Петренко, там 10 броней, а 5 лікарів сидять і просто чергують. Всі розписані, і всі, хтось з кимось хоче народжувати, хтось з чоловіком хоче народжувати, щоб лікар був досвідчений, там десь там подружка народжувала, хтось там типу якась жінка молода, там ще щось, ну це ж такі теж є. Ну, хтось, ну, коротше, по всяким критеріям.
Боже. Ну, як в житті, як скрізь. Ви ж перукаря якось обираєте? Ой, вибачте. Що дуже важливо?
Ну, і ще дуже важливо, якщо ви там плануєте народжувати, все-таки знаєте, в якому пологовому, ну, приїдьте сюди раніше, зайдіть в приймальне відділення, подивіться там, де, ну, територія, де знаходиться приймальне відділення.
Понюхайте.
Тут гарно, воно підсвічується вночі, ми приїжджали, тут видно. А є такі пологові, де ти, ну, центральну виписку знаєш де, а де, ну, де тебе приймуть, то й, ну, а коли ти народжуєш, напевне, тобі не до того, щоб там <laughs> вишукувати.
Угу.
Бо заздалегідь приїдьте і подивіться, куди вас будуть завозити <laughs> і звідки вас будуть виписувати. Ну, та щоб, знаєш, ну, сама атмосфера, тут сквір, ну, щоб знати, де що, щоб ти більш уже так відчував.
Я вам скажу, все налагоджено. Отут все, ну, як в житті, на конвеєрі. Сумки, які треба зібрати в пологовий. Я вже зібрала майже. Так, друзі, всім дякуємо. До зустрічі в наступних серіях.
У нас серіал.
Ну, життя триває.
Продовжується.
Продовжується, а тривати що може?
І продовжується.
А, і продовжується.
Ну, діти, це ж продовження життя.
Так.
Ну, твоє триває, триває, а потім воно ж не безкінечно триває.
Угу. І продовжується, згодна.
Ну от.
Цікавий такий experience, я якось так інакше собі уявляла. А виглядає все дійсно, от як знаєте, ви потрапляєте в якийсь санаторій. І от там номери, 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 а є там поверх, де там кабінети, ЛФК, душ Шарко, там якісь профільні лікарі, спеціалісти. І ти приїжджаєш, територія, і це все от в межах міста.
Розумію.
Що-що?
Можна пристібнутися, бо ви порушуєте правила дорожнього руху.
Да, все. Давайте. Чао, какао. Якщо у вас є якісь запитання, ну, навряд чи ми. Ні, ну зараз знаєш почнеться оце.
Якщо у вас є якісь запитання, ви можете обговорити в коментарях нашого відео.
Точно. Так.
Хтось вам відповість.
Да, от, все.
Там дуже жваво.
Не забувайте, що у кожної людини свій досвід. Угу. Так, маленькі вводні. Пакет стандарт. Душ, туалет знаходиться в коридорі. Палата підвищеного комфорту. Душ, туалет знаходиться в палаті. Апартаменти. Перебування в індивідуальній післяпологовій палаті готельного типу. Посуд, душ, туалет знаходиться в палаті. Отак. 4 тисячі гривень і 9600. А це з собою можна все взяти, так?
Да. Ну, потім візьмемо, коли поїмо.
Наталочка, куди ми прийшли?
Я так надибала.
Ого.
Це власного виготовлення соусу, да.
А, це кускус. Ага.
Ексклюзивні якісь. Я не куштувала. Там якісь ще пельмені я хочу взяти.
Диви, заправка до борщу українського. 100 гривень пів кіло. А це з квасолею.
Дзюри. Андрій з'їсть.
Ого. А де ціни?
Ну, там десь.
Там десь. Добре.
Не.
А давай візьмемо ще якісь пельмені.
Конечно.
Боже, а тут ще таке диви.
І котлету по-київськи.
Чекайте, тут ще десерти. А, торт «Мрія».
Який? Хочеш мрію?
А тут ще є київські, диви. Я буду київський. А ти крем-брюле.
Крем-брюле не буде? Давай ми один на двох, тому що у нас тут
Ну, давай тоді крем-брюле. Оце. Ага.